Весна впевнено входить у свої права, і дача нарешті прокидається після довгої зими. Повітря наповнене ароматами, а квіти наче вибух барв після сну. Тюльпани, крокуси, нарциси, гіацинти, іриси, горицвіт, бузок – усе зацвіло водночас, створюючи справжню весняну казку. Кожна пелюстка ніби розповідає свою історію про повернення тепла. Також висаджуємо квіти в підвісні вазони, кольори яскраві, настрій чудовий. Моя друга половинка працює з натхненням, а я ловлю ці моменти. Коли квіти потрапляють у вазон, ніби сам простір навколо оживає. Наступні кроки – облаштування зон відпочинку. Поряд вазони, якими тільки-но займались. Усе гармонійно, хочеться сісти з кавою, глибоко вдихнути і сказати «Ммм, дача». Між справами знову милуємося квітами. Вони всюди, як свято весни. Далі полив. Не дивлячись на те, що сезон тільки починається і ґрунт після зими насичений вологою, квіти все одно потребують води. Це проста, але така важлива частина дачного життя. Рослина як людина, не питиме воду – загине. На кілька хвилин навідуємось до наших дачних курочок. Вони задоволені сонцю і теплу. Радісні ходять, яйця несуть. В суп ще не збираються. Час для більш серйозної роботи. Обробляємо ґрунт мотоблоком. Це не просто техніка, це наш помічник, який рятує спину і економить години праці. Ґрунт після обробки м'який, рівний, так і хочеться засадити його рослинами. Далі перевірка системи поливу. Виявляємо порив, лагодимо. Система важлива, вона дає можливість поєднувати роботу з відпочинком. Тепер усе знову працює як треба, можна бути спокійним за рослини. Між великими справами дрібні, але не менш важливі. Прибрати, підгорнути, перевірити, підв'язати. І ще оглядаємо картоплю. Після приморозків хвилювались, чи все з нею в порядку. Сподіваємось, що далі морозів не буде.
Під кінець дня ще один прохід мотоблоком на іншій ділянці, а потім довгоочікуваний відпочинок. Сонце сідає, повітря насичене ароматами весни. Усе навколо живе й справжнє. Дача – це не просто місце, це стан душі. Весна лише починається, і попереду багато чудових моментів. Будьте здорові! До зустрічі у нових відео!